Привіт, світлячки. Ми крок за кроком, впевнено, стабільно, надійно, не спіша рухаємося до наших цілей. От, і також ви разом з нами. Да, всім дякуємо, хто з нами. Да, хто вдруг ще не попав на консультацію або на навчання, я не знаю, ви маєте почервоніти. Добре, що вас там не видно за кадром, що ви ще не були на консультації, бо взагалі ще не записані на навчання в мене або він, я не знаю, це гріх просто. Це просто гріх дойти до накшатри Хаста і ще не вивчати ведичну астрологію. Прямо так глибоко-глибоко. Да, так що так, значить, подивитесь відео і бігом в коментарі, там є посилання, контакти Інни, мої, хорошо, хто ще не вчиться або не був на консультації, бігом, прям бігом, да, хорошо. О, так що так. Так, хорошо, окей, це після відео подивитись, зробити, хорошо, да. Так, поки у нас відео, так, ми нагадаємо, 13-та накшатра, страшно так, <laughs> 13. Так, спокійно, все добре. Так, окей, це у нас що? Значить, це є кулак. От, ну, це у нас гончарний круг, ладонь, тобто те, що робиться руками, от і все, що зв'язано з рукою. Ну, там є різні символи, дуже важливо в накшатрах вивчати символи. Ну, от, і там символ є, він різний, тобто це може бути рука піднята вверх, о, ну, так як робив один дядько Адольф, не будемо називати прізвище Гітлера. Да, от. <laughs> Да, от. Ну, тобто, ну, це також там один з цих моментів є. От, коли використовується відкрита ладонь, так, от. Ну і також хаста – це кулак, це тримати в кулаці. Оце не просто так, бо це має пряме відношення до цього гороскопу, який ми зараз будемо перший розглядати, от іменно який попадає в першу паду хасти. Да, це дуже-дуже важливо. Так, далі, значить, господиня цієї накшатри – це в нас йде місяць. О, цікаво те, що за цю накшатру вона чоловіча, вона має божественну природу. Колір зелений. Накшатра сама по собі легка. Ну, от вона також відповідає за мокшу. От, і божество, яке за неї відповідає, це Савітур. Значить, зараз ми будемо розповідати про цього чоловіка. Значить, ми взяли це, ну, вас, ви просили, ми відповідаємо. Да? О, це є Вільям Баррон Гілтон. Значить, він був, цей був, вже немає, американський бізнесмен, філантроп, спортсмен, до речі. О, це є другий син і наступник готельєра, да, Конрада Гілтона. От, ну, засновник це був Конрад Гілтон. Ну, ви ж просили міленьких ардерчиків. Ну, от вам перший міленький ардерчик. Да? Ну, от. От, далі він був головою, президентом і головним виконавчим директором Hilton Hotels Corporation і почесним головою фонду Конрада Н. Гілтона. Так, Значить, те, що от люди, зараз ми будемо показувати вам гороскоп, от, я вам скажу так, те, що ви бігаєте там по тренінгах, по семінарах, як заробити великі гроші там і так далі. От я, ну, впевнений, те, що от у вас знову схема поламається, і ви, дивлячись зараз на гороскоп цієї людини, зрозумієте, що, ну, великі гроші можна заробляти взагалі не так. От, або можна навіть їх не заробляти. От це взагалі ще по-інакшому може бути. От, тут цікава історія, тому що це людина, яка вже народилася в цій сім'ї, і тут це цікаво, гарно показано якраз в гороскопі, те, що в цієї людини дуже великий запас благочестя. Ця людина, вона має здібності до управління. От іменно, він не просто так став цим виконавчим директором. Да? От, також от ми, ну, з Інною про що спілкувалися, да, що якщо ви хочете стати дуже багатою людиною, є різні варіанти. Один з них – це народитися відразу в багатій сім'ї. Да. Ну, все дуже просто. Якщо вас щось раптом в цьому житті не влаштовує, дуже просто збільшуєте запас благочестя, в наступному житті народжується в багатій сім'ї і буде вам щастя. От так прям на голову вам навалиться щастя, скільки захочете. Да? Так, окей, поїхали. Так, це сам Баррон Гілтон. Да, ось він є. Цікавий такий чоловік. Ось от він, бачимо, да, тобто от він такий, такий. Да. <clears throat> Так, окей, це його гороскоп. Да, Інна, доброго дня.
Доброго дня. Цікавий приклад. Ми дістались з вами до мільярдерів. Ви бачите, хто до нас приходить на наші ефіри. Да, ви ще досі не прийшли. До нас вже навіть мільярдери прийшли, а ви ще не прийшли.
О, жах, да.
<laughs> Бачите, швиденько вже, час іде. Ну що, цікавий приклад Хасти, накшатри Хасти. В нього, до речі, у цієї людини і лагна в Хасті, да, і місяць потрапляє в Хасту. Сьогодні розбираємо першу паду. Першу паду Хасти, це пада Овна, така лідерська пада. І в цілому ми розуміємо, знаєте, хто хоч трохи вивчав ведичну астрологію, той знає, що мати місяць у першому домі – це вже запас благочестя, якщо що. Тут можна навіть далі по гороскопу не ходити, тому що це вже великий плюс. І людина в першому домі має місяць, це, ну, я вам скажу, це треба заслужити. Бо це місяць – це вже процвітання. Це вже ми вже лише по першому дому бачимо, що місяць у першому домі, що людина приходить в сім'ю, да, яка може їй щось багато дати. І ось, будь ласочка, він народився вже в сім'ї, де батько вже організував ці отелі Hilton. Да, я думаю, що всі про них чули, це отелі Hilton, да, і його батько саме, він був якраз тим першим, котрий їх, спочатку він їх викупав. Да, спочатку він, взагалі, як з'явилися отелі Hilton? Дивіться, яка історія цікава. Тобто його батько, він Він якийсь там мав магазинчик, здається, і щось він там, банк, здається, він відкрив свій банк, дуже йому хотілося відкрити банк, але він, ну, не приніс йому ніякого доходу, да, і той думав, що ж йому таке відкрити. І повертається в якесь там містечко маленьке, в його небагато грошей з собою, там, з собою, наче 5 тисяч доларів, і він сидить в готелі, чекає, поки там йому здадуть номер. І він бачить, що дуже багато людей, одна стійка реєстрації і велика черга, і люди, ну, якби вони, їх багато, вони мають час щось купувати, а їм нічого не продають. І вони там стоять, якби, ну, мало місць в готелі, мало кімнат. Він такий стоп, теж, знаєте, так цікаво, да? Він такий стоп, каже, я відкрию свій готель, де буде багато місць, і де всі будуть, ну, в цей момент люди поки що навіть щось оформлюють, наприклад, свою реєстрацію, там, вони будуть щось купувати, і там буде багато стійок для реєстрації. І він на ці гроші викупив якийсь невеличкий готель, зробив там багато стійок для реєстрації і зробив багато кіосків. Тобто, поки люди не реєструвались, люди, вони могли купити там якісь серветки, якісь там зубні пасти, зубні щотки, ще щось.
Це необхідно для переїзду, все, що потрібно.
І заробляв уже навіть на цьому, дуже швидко-швидко почав підніматися.
Да.
Потім він ще один готель викупив, а потім він же почав будувати готелі, розумієте? Тобто, коли він зібрав гроші, тобто все, пішла оця марка Hilton, да? Розширювання, розширювання, розширювання. І в нього було 8 дітей, і Барон був один із них, із цих 8 дітей. Тобто він народжується вже в сім'ї, де батько все організував. І ми бачимо, що у другому домі цієї людини, другий дім також відповідає за сім'ю, там знаходиться сонечко, і воно не дуже сильне, воно сонце в падінні, да? Але в цілому це дає те, що людина народжується в ту сім'ю, де вже організовано. Тобто батько вже організовав, йому треба було тільки підтримувати. І ми бачимо, і підтримує що? Підтримує Хаста дуже класно. І ми бачимо в його гороскопі місяць в хасті, да? Тобто людина підтримує, її розум налаштований, його свідомість налаштована на те, щоб щось підтримувати. І я думаю, що не просто так саме він став виконавчим директором. Тобто, насправді, було багато дітей у його батька, але чомусь вибрали саме його.
Тут, Інна, дивіться, якщо подивитися, коли бізнес, діло в тому, що там є різні фази. Для старту бізнесу, да, там треба сонце, Марс, ти там маєш перти як проклятий, да, тобто, ну, щоб це проламати, скажімо так, пробити, да, тобто зробити це, окей. От, а для того, щоб підтримувати бізнес, от він якраз ці дані має. От, тобто, якби він мав, перше, не мав би місяця в першому домі, тобто втримати. Тобто, дивіться, гроші, от про великі, то, що ми говоримо, про великі гроші, це от також один з прикладів, да, великі гроші. Гроші їх не просто потрібно заробити, їх потрібно ще втримати. От, і ми бачимо так само великі накоплені гроші, вони втримуються де? В сім'ї. Якби він, перше, не мав місяця в першому будинку, він би їх не втримав. Друге, якби він мав сильне сонце в другому будинку, то сценарій був би такий, те, що він би мав проблеми з адміністрацією, з державними органами. Да? Ну, я не знаю, можливо, його на цей на пост би і не поставили, да? Бо, перше, там би були конфлікти з сім'єю, дуже серйозні. <laughs> От.
Було дуже багато гордині, що я знаю краще, не треба мене вчити, і профукав би він той бізнес може.
Да.
<laughs>
Да. От, а тут якраз, бачите, слабке сонце, воно і не потрібно дуже сильно, скільки воно, 6 градус, да, тобто, ну, в чітру попадає. І воно не є прям таке сильне-сильне, і добре, що воно не є сильне. О, то, що там Марс ще стоїть, Марс це дає фінансові операції, то есть, ну, і знову ж таки в спадок, да, господар восьмого будинку. От, в спадок прийшов.
Так, цікаво. І третій дім проявлений, достатньо сильний, да, там Сатурн, і людина вміє втримувати. Плюс хаста накшатра, яка про долоні, да, про ручки, про те, що ми тримаємо і підтримуємо. Хаста дуже реально класно підтримує, вона дуже гарні зв'язки, тобто людина може розширювати зв'язки. Ну і в цілому також, да, при ньому готелі процвітали, дуже класно, тобто вони не збанкрутували. Коли він помер, він величезну суму, як і його батько, передав у благодійний фонд свій, у них є власний благодійний фонд від Hilton, величезна сума, ну просто величезна, там мільйони. Ось, і в цілому також, бачите, хаста, вона також пов'язана зі служінням. Діва взагалі пов'язана зі служінням, і це люди, які також можуть служити цьому світу. І в нього і батько багато залишив тоді благодійний фонд, і сам барон залишив. Ну, при цьому його сім'я, вона не залишилася без грошей, їх там дуже багато. Тобто вміти ділитися – це також проявлення хасти. Але буває вона і в мінусі також. Тобто, дивіться, цікаво так, як людина буде це проявляти. Бо хаста, вона може або тримати кулак, або його розкривати. Це вже людина вибирає сама, як їй краще робити, да? Що вона може. Це гороскоп уже в цілому тоді дивиться.
Ну, тут можна так сказати, що, бачите, кулак оцей зажатий.
Але
Я от з людьми, коли спілкуюся, от є люди реально, як вцепляться, не відпустять. От я завжди <laughs> приклад привожу такий, розумієте, кажу, ви в руках можете тримати 5 кілограм. Питання, або кавун, або 5 кілограм золота. Що вибираєте? От люди вцепляться в кавун, я кажу, відпусти. Оце хаста, це вміння відпускати, це вміння викидати старі речі, це вміння віддавати. Також тримати. Хтось може за щось чіпитися і не відпустити, а хтось може взятися за щось корисне і триматися за це. Оце якраз про хасту. Ну, тобто також зверніть для себе увагу, от як ви з цим працюєте, що з вашими руками відбувається.
Так, так і є. Тому ось так цікаво, але в нього в гороскопі сильний Юпітер, він давав йому багато мудрості, багато розуму, я думаю, що в нього він дуже такий, ну, як пише Вікіпедія, да, що він прекрасний був сім'янин, у нього була одна дружина, вони 57 років прожили разом, вона померла перша, у них було 8 також дітей, я думаю, що це такий <laughs> сімейний кодекс, 8 дітей, у всіх по 8 дітей. У Перес Хілтону, його внучки, чомусь не 8 дітей, тому треба щось робити.
Ну, мусить хтось відрізнитися. <laughs> Ну там, дивіться, Паріс Хілтон, бачите, там історія йде яка.
Треба.
Діло в тому, що от коли йде перекос в сім'ї, тобто тому мають бути якісь правила, принципи. От я зараз відео записую там по сімейним стосункам деякі, да? От, і я от, ну, задаю питання, от жінки приходять на консультацію, да, також вони там, да, то що от, ми чоловік, він зобов'язаний, обов'язки там і так далі. То ви в стосунки йдете для того, щоб заганяти чоловіка, щоб він обов'язки виконував, чи ви в стосунки йдете, щоб там любити один одного? От питання. Розумієте, ви хочете бути щасливими стосунками, чи що ви там хочете? От давайте ми з цим питанням розберемося. Да? Ну, також дивіться, от, ну, про сімейні цінності. Ну, от, ну, в цих, як на бізнес-тренінгах дуже часто там людей просто заганяють. Тож чоловік просто вирваний від сім'ї, він зранку до вечора носиться як угорілий. Не про це. Він, тобто можна, дивіться, от приклад, людина, от менеджмент, як людина собі влаштувала. І батько це зробив, і він це зробив. Тобто він встигав і гроші заробити, причому гроші не маленькі. Да? Друге, він встигав как би, і гроші заробляти, і жінці час приділяти, 57 років прожити разом. Це який рівень? От люди кажуть, да, покажіть мені приклад. Вот приклад. Перше, що в них дійсно було сімейне життя нормальне, 8 дітей народити. Да, це знову ж таки, ну, не просто так, плюс, как би, ще, как би, вони статки мали достатньо. Оце є приклад, от людина, як вміє от, менеджмент свій регулювати. Знову ж таки, якщо подивитися на сонце, воно не є прям таке там 200% чи там більше, розумієте, прям таке. Ні. Сонце в нього достатньо таке слабке, воно не є прям дуже сильне. Ну і для діви сонце, воно не може бути дуже сильне. Бо знову ж таки, питання в тому, що воно і не потрібне. Розумієте, тобто можна зовсім по-інакшому. Тобто мова йдеться про те, що унікальність самої людини. То, що Юпітер сильний, так, Юпітер сильний, це дає благочестя, це дає людині інтелект, сильно розвинений інтелект, за допомогою чого він може робити. Ну, тобто, дивіться, він як чоловік, чому він міг багато працювати? Можливо, в нього там нема там супер-пупер таких всіх даних, але місяць – це втримання, місяць – це турбота, це про жінку, про дітей. Він хороший сім'янин, він дійсно хороший сім'янин. І за рахунок цих сімейних цінностей, от тому людина от і прогресує. Оце про те, що я постійно говорю на консультаціях, да, що я в порядку, друге – стосунки, третє – гроші. От вам приклад, коли людина в порядку, він себе розуміє, друге, в нього побудовані правильні стосунки зі своєю сім'єю, з дружиною, з дітьми, 8 дітей, плюс людина як би, в списку мільярдерів. От, будь ласка, от маєте. Ну, тобто управління, і все можна встигнути. Я не кажу, не обов'язково мати сонце бешене, яке буде носитись невідомо куди. Ні, сонце в Терезах, якщо подивитися, це людина приймає рішення повільно, але ну, воно буде взважено. У нас в групі там є один чоловік, тобто ми коли групу займаємося, і там, ну що так, вся група висказалась, він завжди останній. Але він, якщо щось говорить, група вся сидить як миші, і всі дуже уважно слухають. Розумієте? Ну не працює людина на швидкість.
Людина на швидкість не працює. Для чого? От вам приклад так само. Тобто, от вам маєте, от успішна людина. От, тому дуже важливо, знаєте, ми ж не просто так зі мною про це говоримо, да, що, тому що, от, чому кажу, консультація, як мінімум прийти на консультацію, подивитися, що відбувається в вашому гороскопі. От, взагалі нормальний варіант хоча б рік часу відівчитися в, ну, базовий курс ведичної астрології вивчити, розумієте, щоб ви розуміли. Ну, це дає спокій, бо ну, у нас же там ця фраза легендарна стала, у нас одна жінка провчилася, і вона таку фразу сказала, каже, от хочеться чоловіку щось сказати, я подивлюся в гороскоп і нічого не кажу. <laughs> Тобто в хаті просто не стає. Вона розуміє те, що, ну, вони різні, вона інакша, він інакший, в неї свої періоди, свої транзити, в нього свої періоди, свої транзити, і це в кожного по-різному програється. Ми всі абсолютно різні, розумієте? Ну, тому так, ви можете в когось щось вчитись і так далі, але не робіть того, що не пробуйте пройти шлях цієї людини. Тобто не пробуйте пройти шлях барона Хілтона, розумієте? Тобто ви душа, у вас свій маршрут, ви унікальні. Це важливо розібратися, подивитися. Ми ж для чого це відео записуємо, щоб ви бачили різні приклади різних людей, різні біографії. Тайна, передаю вам слово.
Ну і класний приклад того, що ми часто думаємо, тим паче в сучасному світі, що чим більше грошей, тим людина більше веде себе, ну, нечесно, да, там, наприклад, порушує всі закони карми і так далі. Тобто це все прям не залежить від грошей настільки, це залежить дуже сильно від розуму людини, від її поглядів, від її світогляду, да, від її принципів. Тому, звичайно, це ще класний приклад того, що і з грошима величезними, і може бути гарним сім'янином, ще й вирощувати дітей, в принципі, да, і займатися благодійністю.
Ну, дивіться, те, що я от на проєкті «Перший чесний мільйон», про що я завжди говорю, що довгі гроші – це про Юпітер і про Сатурн. Юпітер – це благочестя, це порядно працювати, Сатурн – це вдовго. Коли це злагоджено, так, тоді це буде хороший результат, по-інакшому ні, не буде. От приклад, як це програється. Також місяць, кажу, в першому домі – це турбота. Ну, це дійсності милість, да, тобто мати місяць в першому домі, от, тобто вміти турбуватися. От також місяць – це про що? Ну, готелі – це про що? Це турбота. Да, місяць – це турбота, і це в першому домі. Чому він іменно народився готельний бізнес? Да? От вам маєте, також показники самого місяця програються. Ось так вони програються.
Так.
Так що так.
Чудово.
Окей, Даїна, дуже вам дякую за цікаву розповідь. Та, що маєте цікаво розповісти, пишіть в коментарях. Там, до речі, коли будете вкладочку відкривати, там є контакти Інни мої. От, кому вже прям пече на консультацію, да, от, пишете або мені, або Інні. От, а взагалі найкраще, от, приходьте, вивчайте ведичну астрологію, тому що, знаючи навіть такі якісь невеликі, надзвичайно великі речі, ви будете набагато краще себе тут розуміти. Тому що, ну, я кажу, от в інтернеті часто гуляють там відео, да, що ви берете Плакати в Мерседесі чи сміятися в Жигулях. Да? Тобто, ну, контраст такий, а що, не можна бути щасливим у Мерседесі? Хто таке сказав? Бути щасливим, по-перше, радісним, це, ну, бути радісним, це про Юпітер, і великі гроші, для яких ви собі можете купити Мерседес, це також Юпітер. Розумієте, от вам таких от, ну, пхають всяку в голову дурню, а потім людина ходить, не знає, що з тими установками робити. Вивчайте ведичну астрологію, будете розуміти, що от, які переконання правильні, які неправильні. Так що так. Дякую всім за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Також підписуйтесь, бо ми далі продовжуємо записувати різні цікаві відео. От і далі буде тільки цікавіше.